Доброго ранку, друзі! День молоді – пора для того, щоб найенергійніша і найперспективніша вікова категорія людей присвятила свій час відпочинку і розвагам. А якою буде погода у цей святковий день, нам розкажуть лучани.
Раді дідусі й бабусі будуть в селі Буків. Тепло буде, тому в гості зустрічайте внуків.
Дощ практично обминає селище Матейки, тож сміливо приїжджайте на шашлик чи стейки.
Радий буде за погоду і студент, і педагог. Після двох днів зливи прийде сонце у село Пожог.
Дощику не буде й хмарок, небо буде чисте в Рожищенському районі у селі Раймісто.
Зазвичай уранці ясно, коли дощик перестав, тепло буде у неділю у селищі Старостав.
У неділю буде тепло і хлоп'ятам, і дівчатам. Кузнєцов Дмитро був з вами. Хай щастить усіх зі святом!